Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би сьогодні поговорити про деякі мої ідеї, як зменшити ефективність від наступу Росії на фронті. Я вже робив відео з однією моєю ідеєю з приводу того, як зменшити ефективність від дронових ударів дальнобійних. <clears throat> Але, на жаль, поки особливо його ніхто не дивився. Я спробував через декількох відомих людей передати відео тим, хто може проаналізувати і використати, але поки якось нікого воно не цікавить. Ну, якщо цікаво, можете подивитись, попрошу дружину залишити посилання в описі. А в цьому відео я хотів поговорити про іншу ідею. Часто, дуже, дуже часто е, чую про використання байків, мотоциклів, легкової автомобільної техніки, ну, коротше, колісної, колісного транспорту під час штурмів. А військові кажуть, що звичайна, звичайний колючий дріт, а також ці штирі, якось арматура з землі, як вони, часник називається, чи що, якими зупиняли кінноту під час Першої світової раніше, допомагає в цьому. А, типу, колючий дріт, який, ну, і, і, як <laughs> діди і прадіди воювали, натягують. А я подумав, а якщо, наприклад, колючий дріт розкладати по землі, щоб тупо пробити колеса, це може зробити наземний дрон ен ер ка, розгорнути просто дріт і розкласти по землі. Або, наприклад, розкидати, розкидати цвяхи з дрону на якійсь ділянці. Що колючий дріт по землі, що цвяхи вони не будуть помітні під час руху. Якщо, типу, налетить колесо, проб'ється і все в кювет, так би мовити. Це якось збільшить ефективність. Ну, якщо брати колючий дріт, то коли наші будуть контрнаступати, ен ер ка може цей дріт прибрати. Якщо брати цвяхи, якщо, якщо знати, де вони розкидані, можна використати так само ен ер ка з магнітом для того, щоб це все зібрати.
А по факту, ну, я думаю, п'ять-десять відсотків колісної техніки це зупинить, це зменшить ефективність. Якщо ось там летить на швидкості десять байків і перший проб'є колесо, то він просто перекинеться і другий, може третій не встигнути його якось оминути і все, Д Т П. Тому така цікава ідея. Звісно, не знаю, як це реально ре... реалізується, ну, як це реально може реалізувати, які можуть бути питання, це треба дивитися. Але ось, зокрема, колючий дріт по землі – це гарна річ проти, проти іншого виду штурмів. Іноді чую в новинах, в розповідях від військових про те, що росіяни використовують, так би мовити, мантії невидимки. Тобто просто піхота повзе, повзе, повзе. Це так повільно, але зменшує шанси того, що їх помітять. Так ось уявіть собі, повзе ось такий піхотинець і тут дріт колючий. Мінімум руки, ноги поріже. А може навіть, якщо не буде броніка, то і пузо порве собі. Це біль, це воно чіпляється за одяг, ну, воно уповільнює і зменшує боєздатність такої людини. Тому я думаю, ось така смуга десь в метр, півтора, там п'ять дротів таких колючих було б прикольно. Тим паче можна взяти звичайну сітку рабицю, цю клітинами залізну, таку, теж з дротів зроблену, і в неї вплітати колючий дріт. Ну, звісно, для цього треба подумати, як це інженерно реалізувати, але якщо вдасться, якийсь станок, який, який це вплітає, ну, треба подумати над цим, як це зробити. Я думаю, в нас вистачає розумних людей. Так ось, уявіть собі, ось Ен Ер Ка просто бере такий рулончик цієї сітки і розкладає по землі. Все. Там трава проростає, листя падає, воно непомітно, а навіть якщо й помітно, ну що вони зроблять з цим? Переповзти вони це все адекватно не зможуть, проїхати колесами теж. Ну, а взять, ну або просто, я ж кажу, дріт прокласти, його в траві непомітно, потім осінь листячко буде падати і взагалі.
А ось колеса проб'ються на раз-два. Так само з цвяхами теж. Прибрати їх магнітом буде просто для підготовки к контрнаступу, це часу багато не займе, складності не буде. А ось може зменшити ефективність. Ну, це на мою думку, знаєте, так, так би мовити, е- далекого від фронту, який сліпий, нічого в тому взагалі може і не розуміти, як багато хто думає, але часто такі ідеї прості, вони доволі корисні. Ну, не знаю, звісно, чи зацікавить це когось, але на мою думку, якщо брати якісь такі е, напрямки, якісь відрізки фронту і просто взяти, проекспериментувати, знаєте, подивитися, як воно впливає, скільки байків просто злетить кудись в бік, впаде. Ну, можна якось спробувати, а там не знаю. Ну, так би мовити, хочу хоч чимось допомогти, хоч якось, бо, бо нічого більше не можу через свій зір орлиний. Ну, коротше, напишіть в коментарях, якщо вам здається, що ця ідея повна дурня якась. Ну, або якщо вам цікаво, зацікавила вас ця ідея, якщо ви погоджуєте, що це може якось допомогти, ну, бо, знаєте, е, ця війна, вона поєднує просто кардинально різні речі. Дрони, дрони на оптоволокні, в той самий час колючий дріт, часник, про який я казав, коні, віслюки. Коротше, якийсь, якийсь салат виходить, а не війна. Поєднання Першої світової, навіть до Першої світової, з якимось, як кажуть, кіберпанком. З тими дронами, з тими геймерськими підходами до війни. Тому, може, і моя ідея має місце. Подивимось. Дякую за увагу. Пишіть ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступних відео.